24 липня в Олександрії відбулося прощання з захисником Ростиславом Статівкіним. 33-річний старший солдат загинув 18 липня внаслідок артилерійського обстрілу в районі села Лиман Харківської області. Ростислав народився 6 березня 1992 року в місті Берислав Херсонської області. Навчався на юриста в Новокаховському аграрному коледжі, закінчив Національний гуманітарний університет розвитку людини Україна. Своє життя присвятив військовій справі. Із березня 2014 року служив за контрактом в ЗСУ. Був учасником АТО та ООС, боронив батьківщину на різних напрямках фронту. На початку повномасштабного вторгнення родина Ростислава переїхала до Олександрії. Поховали бійця на військовому кладовищі. Натхнення, єдність і нові ідеї. Саме такою була нетворкінгова зустріч ТЕД «Формат для громадських ініціатив. Використання методики форум-театру як напрямку для соціальної згуртованості». Команда Центру допомоги Олександрія долучилася до події, організованої 10 квітням у партнерстві з УВКБ ООН та Фундацією підтримки осіб старшого віку «Вік щастя». Такі зустрічі не просто події, а кроки для побудови сильних, згуртованих громад, написали на сторінці центру. Акція «Лаванда за донат» від Палацу культури Олександрійський театр закінчилася. Протягом тижня олександрійці мали змогу зробити світлину біля тематичної лавандової фотозони та за донат отримати букетик лаванди. Під час акції вдалося зібрати 6930 гривень, які передали до ЦНАПу у Олександрії на допомогу 88-му батальйону морської піхоти 35-ї бригади. Отруєння грибами на Кіровоградщині. За інформацією головної державної санітарної лікарки області Надії Оперчук, 24 липня до Кіровоградського обласного центру контролю та профілактики хвороб надійшло екстрене повідомлення про випадок отруєння дикорослими грибами чотирьохрічної дитини з Світловодська. Зі слів батька, дівчинка з'їла невідомий дикорослий гриб, зірваний власноруч на власному подвір'ї. Потерпіла госпіталізована до закладу охорони здоров'я. В Кіровоградській області це вже другий випадок отруєння грибами в поточному році. Прокурори Олександрійської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно директора товариства, який заволодів бюджетними коштами в умовах воєнного стану. Встановлено, що товариство за договором здійснювало перебудову підвального приміщення місцевого ліцею під споруду цивільного захисту. Обвинувачений вніс до офіційних документів завідомо неправдиві відомості щодо виконаних робіт та використаних матеріалів, внаслідок чого отримав з бюджету зайвих понад 400 тисяч гривень. Незаконно отримані грошові кошти обвинувачений легалізував, здійснивши ряд фінансових операцій на користь очолюваного ним товариства.